Друзі, всім привіт! <clears throat> Сьогодні я хочу записати таке коротеньке інформативне відео. Нічого показувати не буду, просто розкажу, з якою проблемою я столкнувся і як я її вирішив. У мене там є відео, огляд по поводу цієї автомагнітоли. Ось така вона китайська автомагнітола 7028C. Поставив я магнітолу, все якби було добре, я підключив її до проводами, які в мене були в машині. Все би було добре, якби я частіше користувався машиною. Прийшов я через 3 дні, хочу заводити машину, акумулятор повністю мертвий. Повністю, причому до 7 вольт. Я вже потім почав заміряти. Що таке сталося? Я вже почав щось думати, що я щось не виключив світло чи щось таке. Ну, габарити точно нібито видно. Ну, мало що. Поставив я інший акумулятор, це поставив вдома на зарядку. І то забулася та ситуація. Приходжу я знову через 3 дні до машини. Той акумулятор так само сівший. Почав я шукати на всяких форумах, нічого я такого дуже аж страшно толкового не знайшов. Але щось знайшов по поводу саме китайських магнітол. Тому можу вам порекомендувати, якщо хочете встановити таку магнітолу або через замок запалювання, напряму ні в якому разі не підключайте. Або, от так як я зробив, у мене через замок запалювання не можна було, бо тоді треба ритися повністю десь тут під рулем. Тобто не можна під... Ну, тобто, я так розумію, хтось вже переробив трохи до мене. І я вирішив, щоб там не копатися. І то не дуже зручно, тому що якщо машина стоїть, ви хочете послухати музику, чи якийсь пасажир у вас там чекає вас, вам треба, щоб магнітола працювала. А вона працювати не буде, якщо ключ винятий. Тому я поставив от таку кнопочку. Тут у мене була заглушка. Як бачите, тут іще заглушка, тобто можна ставити ще. Я купив таку саму кнопку. Ну, вона що там намальовано, я думаю, немає різниці. І так вона в мене включається магнітола. На кнопочці. Все прекрасно працює. Вона включається. І все нормально.
Так. Можна її вимкнути. Що ще хочу розказати. Ця магнітола споживає дуже-дуже багато енергії з акумулятора. Я заміряв, вона споживає 230 міліампер у такому виключеному стані, як зараз бачите. Я її виключав на кнопочці, тут є кнопочка, вона якби виключається. Але вона пожирає все одно акумулятор. Вона пожирає. У включеному стані без колонок 430 міліампер, і з колонками там доходить до 1,3 ампера. Тобто це досить так багато, я скажу. І дуже багато. Тобто особо ви, в принципі, і не послухаєте її, якщо заглушена машина. Я думаю, там часок послухати, якщо гарний акумулятор, чи 2 часа, нормально, вона ще заведеться. А так, якщо хто трошки вбитий акумулятор, то особо і не послухаєте, або якісь відосики подивитися. Тобто, от така історія у мене була. Я вирішив з вами поділитися, тому що, кажу, не особо знайшов. Сам автомобіль у мене Golf 4, я думаю, видно по цьому. Він споживає, якщо брати, дивитися на акумулятор, якщо хто не знає, то міряється в розрив ампери 0,2. Тобто 20 міліампер, це нормально, тому що там працює і пробіг, і годинник, і центральний замок, він у спокої теж щось споживає. Тобто от така ситуація. А так разом з магнітолою у мене виходило так до 250 міліампер. Це дуже багато. Вона буквально за пару днів повністю висаджувала акумулятор. Тобто вона не то, що не заводилася, навіть не відкривалася з пульта. Доводилося відкривати з ключа. Ось така коротенька історія. Якщо хочете зберегти пам'ять, я підключив повністю я і жовтий, і червоний провод. Як знаєте, там іде червоний, жовтий, червоний. Червоний, жовтий і чорний, перепрошую. Це три основні провода, які йдуть на магнітолу для її живлення. Жовтий можете залишати, він споживає дуже мало, я заміряв. Ну, я на всякий случай вирубив повністю. Мені ті настройки особо не треба. Радіо я не слухаю, я більше флешку або щось дивлюся, або слухаю. І годинник у мене є на панелі, так що годинник мені особо теж не треба. Я повністю вирубаю, щоб, ну, на всякий случай так, щоб було наверняка. Ну, то кожному рішати вже по-своєму. Чи через замок, чи як, тільки не напряму. Бо будете мати проблеми з акумулятором. Або якщо у вас новий акумулятор і ви їздите кожного дня на машині, можливо, ви цього не помітите, навіть якщо буде напряму підключено. Ну, а в мене вийшло от так. От така коротенька історія.
Так що магнітола непогана, звук у неї нормальний, все нормально, але вона досить багато споживає енергії. Всім дякую за перегляди. Пишіть коментарі, може, хтось іще чимось поділиться. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Всім пока!